Сьогодні в коментарях прочитав, що у когось не вийшло підключитись за допомогою ELM327 до додатку VAG DPF, до автомобіля VAG, і хтось побачив, що я підключаюся, рекомендую ELM327, але сам підключався за допомогою Viecar. Viecar я використовую, тому що, ну, він мені більше подобається, але якщо у вас виникають якісь проблеми при підключенні ELM327 звичайного, от він у мене тут знаходиться, як бачите, Viecar відключений, от у мене OBD2, я нічого на даний час не склеюю, виходжу назад, і в мене все підключено. Як бачите, все працює. В чому може бути проблема? Наприклад, от під'єднаний пристрій ELM327. Додайте можливість, я у себе так спробував, один раз не запрацювало. Додайте можливість синхронізувати контакти з цим пристроєм. Не знаю, чому так, для чого воно потрібно, але в мене це допомогло і воно запрацювало. От надсилання контактів я в себе ввімкнув, і воно запрацювало, підключилось. До цього також з даним додатком, конкретно VAG DPF, чомусь не хотіло працювати. Ну, таку маніпуляцію зробив. Ще раз Disconnect, вимкнено. Будь ласка, перевіряємо, що в Івана, щоб ніхто не думав, що щось тут якісь проблеми. Connection time, Bluetooth type, Bluetooth, OBD2, ELM327 не підписується як ELM327. Тиснемо Connect. Все запрацювало. Трішки довше. Viecar реально, от чому я його використовую, швидше, не дарма він в два рази дорожче коштує. Ну, але працює, тобто, щоб не було якихось там питань до Івана, що він нарекомендував, а воно не працює. Все працює, як бачите, мій гольф, от він би підключений, VAG DPF, підключення показав, тому користуйтеся.